Уяви собі жінку настільки прекрасну і настільки небезпечну для богів, що вони вирішили врятувати світ, забравши її собі. Це історія Philonoe, другої, ще менш відомої доньки спартанського царя Тіндарея, сестри Єлени Троянської, Клітемнестри і Тімандри. Історія, де кохання перетворюється на зброю, а краса на прокляття. За деякими версіями міфів, донька Тіндарея Philonoe була настільки прекрасною і чистою, що її віддали богині Артеміді як жрицю. Античні автори писали, що Philonoe мала рідкісну рису – харизму, яка суперечила волі Aphrodite. Її краса була не солодкою, а сакральною, майже жертовною. І саме тому, за словами Павсанія та Гесіода, бог Аполлон зробив неможливе. Він забрав Philonoe із людського світу, щоб захистити її від прокляття Aphrodite, що вже знищило її сестер. Але давай розглянемо цю історію детальніше. Philonoe стала жрицею, присвяченою служінню богині. Здавалося, що вона уникне долі своїх сестер, але й тут прокляття знайшло шлях. За деякими версіями, зокрема у копіях лаконських легенд, переказаних Павсанієм, є натяк, що Philonoe стали бажати місцеві царевичі, особливо син одного з впливових родів Лаконії, який захотів зробити її дружиною силоміць. Так почався конфлікт, який вважали дівочим відлунням історії Єлени, залицяння, спроба викрадення, кров у храмі, суперечки між спартанськими родами. Афродіта нібито втопила всіх учасників у ревнощах, підбурюючи їх один проти одного. Для Philonoe це стало сигналом, тут вона теж не сховається від долі. Згідно з Аполлодором, бог Аполлон забрав Philonoe на Олімп. Не викрав, а взяв під свою божественну опіку, перевтіливши її у напівбожественну істоту. Оскільки Philonoe була пов'язана з пророцтвами, а Аполлон – бог пророцтв, він не міг дозволити, щоб жертовна, чиста душа стала іграшкою Aphrodite. У міфі Philonoe стала уособленням тих, хто не хоче любові, що завдає болю. Афродіта ж навпаки діє через бажання, яке палає. Тож Аполлон, як бог світла, створив їй місце, де її серце не буде інструментом руйнування. Єлена Троянська – жінка, через яку почались війни. Клітемнестра – жінка, що помстилась і зруйнувала свій дім. Timandra – жінка, що втекла і розпалила маленьку війну. Philonoe же єдина, кого було врятовано, щоб не допустити трагедії. І саме тому греки казали, якби Єлену забрав Аполлон, Трої б не було. Якщо вам цікаві такі маловідомі сторінки міфів, ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на канал.